Друзі, вітаю вас на каналі Соловейко на дачі. Моє ім'я Юлія, і сьогодні хочу зняти відео про мій експеримент. В цьому році я спробувала через розсаду висаджувати буряк. <clears throat> Думала, що в мене нічого не вийде. Я його разом з капусточкою десь 25 лютого, це я записала, зафіксувала, я посіяла. Посіяла в стаканчики і потім нічого вже не робила. Просто в стаканчики висіяла, вони були дуже-дуже малесенькі. І от бачите, це експеримент. Чесно кажучи, мені здавалося, що нічого гарного з цього не вийде. Це вперше я вирішила так бурячок висаджувати. Багато хто з блогерів це робив, ну, думаю, спробую я, зроблю експеримент. І от як на сьогодні він виглядає. Як бачимо, що бурячок там є, можна було б вже б і зірвати, але поки що ще почекаю, зачекаю. О, Шанечка, Шанечка прибігла. <laughs> Скаже, з ким це хазяйка розмовляє. Так от, покажу, це така рання капусточка, вже теж можна її зрізати, вона досить така велика. Якраз знімаю, хочу зрізати капусту на салат. Хоча не знаю, може ще трошечки потримати, то думаю, зніму. Ось бурячки, вони там, зараз буду намагатись, покажу. Як я робила? Я сіяла в стаканчик одну насінину, але як бачимо, що, ну, ми знаємо, що з однієї насінини проростає декілька бурячків, тому воно так і вийшло. Десь вийшов один он бурячок, а десь цілий пучечком. Було сказано так от пучечком і висаджувати, тому я так і робила. От така невеличка грядочка з капусти та з бурячків. Висаджувала, звичайно, я під укриття, під дуги. Посадила задовго до похолодання. Як тільки потепліло, так я її і висадила. Цю капустку разом з буряком під дуги. Як потепліло, то зразу після цього я її і розкрила. Але коли були морози в нас мінус 6, у багатьох капуста померзла, в мене під дугами, під укриттям вона не померзла, і вона вже до цього була 2 тижні як висаджена. Тобто трималось тепло, вона трошечки зміцніла, ця капусточка, і на неї похолодання, оті морози ніяким чином не вплинули. Тобто цього разу такий от дуже вдалий досвід, можу сказати. Як бачите, он бурячок От як він був, так і висаджувала. Це буряка сорт Пабло. Капуста напишу, бо не пам'ятаю. І капуста, як бачите, вся вижила, вся капусточка, вся дуже вдало. Це от під дугами була посаджена. Але розмір у всіх різних, вона і сходила по-різному. Тож от такий експеримент вам показала. Наступного року, що вам сказати, буду продовжувати. Мені сподобалось, але я висаджувала не так рано. Всі це робили набагато раніше. Я майже в кінці лютого це зробила, то спробую наступного разу, буду сіяти в два етапи. Посію декілька, може 5 штук там трошки раніше, спробую десь 15 лютого, а інші буду висаджувати 25-го. Мені досвід сподобався. Але я висаджувала, вона така була, бурячок був маленький. Я ж кажу, бо всі на початку лютого вже його сіяли. Ну, спробуємо наступного року в різні терміни посіяти, але треба висаджувати обов'язково під дуги. От, я дуже задоволена, тож будемо смакувати от такою гарною капусточкою ранньою. І скоро будемо смакувати бурячком. Досвід вдалий. Ну, спробую ще наступного року, бо рік на рік не приходиться. Тож показала вам свій досвід з вирощування в стаканчиках буряка і ранньої капусти. Висаджувала їх в один день. Вони були під укриттям, похолодання до мінус 6 ніяким чином, як бачите, на капусточку не вплинуло. Але та капуста, яка була в мене висаджена рання без укриття, вона постраждала. Вона пожовтіла, відійшла, звичайно, зараз росте, теж зав'язує головочки, тільки починає, але постраждала. Під укриттям буду висаджувати тепер капустку ранню, тільки під укриттям. Тож, рада була вам показати свій досвід, може комусь це знадобиться. Дякую за увагу, до побачення.